Наші вітання. Олексій Потапенко, він же Потап, він же Славік Балаган, хоче підняти український реп. Чи це так? Давайте розберемося. З вами На Репіті. Поїхали. Одіозний поп-виконавець Потап опублікував у соцмережах відео, де їздить на машині та слухає сучасний американський реп. Згодом з'явилося відео, на якому він танцює під трек Clonnex, що викликало значний інтерес серед молодих українських реперів. Першим відреагував Lil Pink,
Ви вже всі бачили, що Потап підшарив за український реп.
виклавши відео, в якому позначив Потапа і запропонував записати спільний трек. Потап зробив репост цього відео,
Оце так несподіванка.
і це дало початок челенджу. Десяток молодих реперів підтримали ініціативу, а Потап опублікував їхнє відео у своїх сторіс. Пізніше він записав відео, заявивши, що обміркує їхні пропозиції.
Укрреп is in the house. Love you guys. And, ну, щось зробимо, щось зробимо. Я думаю над цим, думаю.
Однак цього йому здалося замало, і він показав у студії роботу з L0ver та LordEnemy, що викликало великий ажіотаж. 26 червня під час стріму на Твічі L0ver та LordEnemy підтвердили, що готують спільний трек та кліп.
Эта хуйня выходит сегодня в полночь, и в пятницу выходит клип.
29 червня вийшов кліп на трек Newswag, де Потап прийняв участь. Кліп отримав теплі відгуки від слухачів. Крім того, Потап став продюсером нового альбому.
Який красавчик, Лава!
Але стоп! Хто такий Потап для українського репу? Його музична кар'єра почалася у легендарному колективі «Вхід у змінному взутті». Якщо вам цікава біографія реп-колективів, дайте знати у коментарях. Де він став учасником третього складу колективу, в якому він себе позиціонував як true rapper. У 2005 році він намагався пройти відбір на Євробачення з треком «Петя».
Эй, Петя, скажи-ка чиз, у нее для тебя есть один сюрприз. Просто меньше надо было Петеньке заниматься с малолеткой петингом.
Але йому не пощастило, він навіть не пройшов у фінал відбору. Але це не важливо. Паралельно він створив реп-колектив New School, учасником якого був нині відомий Позитив,
Сегодня для вас витамин, насильник и, конечно же, молодое дарование МС Позитив!
який плавно перейшов по проект «Время и стекло».
Чиста огида.
Пізніше його кар'єра пішла вгору, але як поп-проект «Потап и Настя». На телебаченні та радіо його постійно позиціонували як репера. Час йде, кар'єра йшла вгору. Початок війни у 2014 році на його ніяк не вплинув, а лише додав популярності на Росії.
Це зрада.
Створювалися нові проекти, такі як «Мозги», до репу майже не дотичні. Потап навіть намагався читати реп, але в нього виходило туго.
Я ебу ваш Малибу, А ваш Майами я обложил хуями.
І тут прийшло 24 лютого 2022 року. Потап заочно вступив до ТРО та поїхав в Іспанію захищати Барселону.
Кажу, запиши мене в тероборону. Так я заочно записався в тероборону.
Після чого його хвороба почала прогресувати. Він створив Славік Балаган та пішов на інтерв'ю до російського блогера.
Це вже дно, але знизу постукали.
І, як сказали в єдиному та найкращому реп-порталі України RapUA,
І, звісно, тут немає нічого поганого. Людина заробляє гроші.
чи може Потап реально щось змінити?
Нет.
Український реп тримається на ентузіазмі, бо бабла в індустрії немає. Потап має зв'язки, гроші та вплив. Він може дати той поштовх, якого репу бракує 2006 року. Але є нюанс. А що, якщо це просто піар для Славіка Балагана, щоб хайпанути серед молоді? Що ви думаєте? Потап рятує український реп? Чи це черговий піар? Пишіть у коментарях. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові випуски на Репіті. До зустрічі!